Це фрагмент танцю табла, з яким 14-річна дубенчанка СофіяМатвейшина перемогла на міжнародному хореографічному конкурсі фестивалі EUROPEANGOLDENCUP в Чорногорії. Також дівчина здобула золото з танцем халіджі та срібло з межансе.
Найскладніший за технікою було табла, а за костюмом, напевно, халіджі. Трошки хвилювалася, було страшно, але гарно виступила, гарно виграла перемоги, все.
Софія молодець, вона зібралась, незважаючи на свої хвилювання дуже сильно, тому що знала, що багато різних стилів будуть демонструвати, оцінюються всі разом. Але вона дуже гарно виступила, не збилась, все справилась. Я дуже задоволена результатами.
Це були перші міжнародні змагання, в яких Софія брала участь, каже її тренерка АллаСокол.
Був в першому танці такий досить цікавий костюм, де вона була закрита, покрита голова хусткою. І в один момент танцю вона повинна була її розв'язати. Все вийшло так, як треба було, все було вдало, <laughs> все, хустка знялась, танець гарно станцювався.
Софія займається східними танцями понад 7 років. Мама дівчини пригадує перші змагання доньки.
Вона зайняла друге місце, це для нас було дуже радісно і шоковано, що як так серед скількох учасників, її категорії було 6-7 років категорії, було багато учасників, і ми зайняли друге місце, це великий результат для нас був. Така танці, то її, вона ними живе. Кажу, хімії вивчити не можна, а танець за 2 дні вивчити можна. То вона така більш танцюристка в нас.
Софія відвідує студію тричі на тиждень, а перед виступами майже щодня. Зі слів тренерки, також вони придумують образ, тому що його теж оцінюють під час змагань.
Тому що костюми по східних танцях досить дорогі, вартість може сягати 20-25 тисяч, все залежить від складності костюму. Тому хоч тут і ми танцюємо без взуття, але сам східний наряд коштує чимало.
СофіяМатвейшина ділиться, що за роки тренувань та змагань здобула 44 медалі, 2 кубки і 4 корони.
Це було з конкурсу «Захаріт» за перше місце, найперша моя корона. Найбільше мені подобається в східних танцях це виступати на сцені. Хотіла побувати в Італії, в Іспанії, працювати багато на міжнародних змаганнях. Так, я в майбутньому планую поступити на хореографа.
Ольга Данилишина, Мар'яна Росоловська, Суспільне новини, Рівне.